В легенді йдеться про короля ангелів Трістана, який під час полювання врятував маленького хлопчика, мати якого була вбита ведмедем. Хлопчик отримав ім'я Річард Медведі Працка. Він ріс у замку разом з королівською дочкою Альбіною, в яку він згодом закохався. А оскільки він не знайшов сміливості попросити у Трістана її руки, то вони разом втекли на місце нинішньої Ангельської гори.
Яка краса. Не можу налюбуватися.
Так ось, за легендою, Альбіна була дуже доброю і доброзичливою. Її в народі стали називати ангелом, а їх замок – горою ангела. Альбіна постійно прагнула примирення з батьком, але Річард не хотів навіть чути про таке. Після довгих пошуків король Трістан дізнався, де його дочка, і пішов у ті місця з великим військом. А ще він дізнався про те, що Альбіна давно жадала примирення з батьком, чого не бажав Річард. Тоді король пішов з наступом на замок. Річард зрозумів, що програє битву. Спробував отруїти свою дружину, але випадково помінявся чашами і сам випив смертельний напій. Альбіна повернулася разом з батьком до Англії.
Ну класно, мені дуже сподобалося. Стільки вражень.
Замок розташований між Карловими Варами і Боховом. Звідси ще одна легенда, що два замки заснували дві сестри в таких місцях, щоб вони могли бачити одна одну у вікнах. У шістнадцятому столітті замок розширили. Зі східного боку збудували двоповерховий ренесансний палац. Далі були нові володарі, які приїздили до незручного і важкодоступного замку лише під час чуми. У тисяча шістсот тридцять п'ятому році замок був пограбований шведами, частково відремонтований при Чернінах, але велика пожежа тисяча сімсот вісімнадцятого року повністю знищила його.